Ось такий, друзі, та- тракторець. Ось так катається. Зараз приїде клієнт, провіраємо його, що як включається. Доволі непоганий тракторець. Передачі включаються легенько. Все, все їздить чітко. Ось такий тракторець. Восьмерка тринадцятого року випуску, в хорошому стані. Непоганий тракторець. Ось до його фреза. Це мотор не той. Ось до його фреза клієнт забере. Ось такий получився тракторець. Коробка легенька, ручка під рулем, декомпресор виведений ось до з цієї сторони. Раз собі декомпресором, хоч декомпресором заглушив, хочеш ручним газом. Ось такий получився тракторець. Обзор з- з- зроблю завтра чи викину завтра. Все. Ось такий получився мототрактор, плаваюча К П П з мотоблока. Все, підписуємося, ставимо лайки.